Ось у мене на районі зробили велодоріжку. Прикольно. Всім привіт! Сьогодні якесь там жовтня, ближче до листопада. В Житомирі плюс 24. Ми виїхали катнути. Блін, трішечки впав, поворот не вписався. Таке буває. Їдемо в місце, яке місцеві називають Чашею. Ми влітку там вже бували. Це такий невеличкий покинутий гранітний кар'єр. І біля нього галявинка, столи, лавки. Отуди ми їдемо. А гарно як! Справжня золота осінь. Листя на деревах червоно-жовте, всіх відтінків. Сонечко на них відблискує. Краса. Приїхали ми на нашу фінішну локацію. Розпалили вогнище, погріємося і щось приготуємо. Загалом галявинка класна, все красиво, але як завжди, от тако тут є. Сміття завжди багато, скрізь, навіть в такій глухомані, де і нога людини, мабуть, не ступала, можна знайти якесь сміття. Но ми за собою сьогодні все приберемо, те, що тут є, і те, що наше, і те, що не наше. Пробуємо максимально цю локацію прибирати. А ось я підійшов до кар'єрчика колишнього. Літом я вже тут підзнімав трішечки. Ну і зараз погляну, як воно. Що за ці, скільки тут 4-5 місяців змінилося. Одразу видно, що водичка стала чистішою набагато, прозорішою, але глибоко, вода темна. І видно, що вода впала. Ми останнього разу, коли тут були, вода була ось по берізку, і оці камінці видно не було. А зараз видно. І там то по іншому березі видно, який був рівень води раніше, як вона впала. Ну, воно й не дивно, дощів було дуже-дуже мало, практично не було восени. Літом то були, а восени нічого. І звісно, що випаровуваність перевищує надходження опадів, і водичка трішечки впала. А там на горі ми зупинилися, спілкуємося, обговорюємо різні теми, все як завжди.
А ми тут зараз приготуємо кави. Пальничок горить. Турочка. Кава там скоро буде бурліти. Отака кава. Інформація не на правах реклами, просто щоб було не дешевше АТБ, то і взяв.
Диви, якщо підніматися з Бребенескула, там по-любому по якимсь камням люди
Так що бачите, велосипедисти це не тільки багато кілометрів, тільки багато літрів пива, а й смачна кава.
Я просто думал, знаешь, что типа, ну, приют, это там просто типа, такая хатина. У них всегда бесплатно бывает, когда там что-то это, то они платно. Я думал, как вообще там кофта, там душ, короче, интернет, все.
Мені підігнали отаку мівіну, яка це китайська чи корейська. Треба почитати, не знаю, що воно, чи є воно. Кажуть, дуже гостре. Зараз приготуємо, спробуємо, наскільки воно гостре. Ніколи нічого подібного я не їв, не пробував. Тож цікаво, яке воно, бо я звик до нашої мівіни, яка це там куряча гостра і все. А щоб отаке гостре, не знаю. Бачив на одному YouTube каналі, велосипедному, доволі відомі велосипедисти. Так от вони щось подібне їли, і ревіли, і сльози рікою були, і верещали. Коротше, пекуче було, кажуть. Ну, спробуємо, наскільки то правда, наскільки воно пекуче. Поставив водичку, чекаю, коли закипить. І оцю штуку треба буде отуди кинути. Відкрив пачечку. З вигляду як наша мівіна, але на смак, коротше, ніяка, треба варити. Ну просто не солона, не солодка, коротше, ніяка. Треба спеції додавати. І отакі тут спеції є. Ну, я не знаю, що тут за ієрогліфи, коротше. Не розумію такого, ну щось таке рідоньке. А тут щось таке сипуче. Коротше, зараз варю, зливаю воду і ось додаю. Так, ось вариться.
Чому? Шульці ж там і сідер без не варять.
Там нормально было, блядь.
Так, зварилося, висипав рідоньку спецію. Пекуче, що капець. Треба перемішати. Настав час спробувати оцю східну рвань.
Ну і теж серія, а потім серія про те, як ця подруга
Вот так, да.
Подруга там в супермаркеті там бігала і та її теж почала цілувати.
Так, як цими штуками користуватися? Ти в курсі, ні?
Ні, я навіть по телевізору бачив.
Я теж
Но они круто сделали.
Ножик?
Ну таке.
Друга серія.
Просто гаряче, смачненьке. Ну, таке. Пече. Ну, не зрозуміло, чи то гаряче, чи то воно таке пекуче. Треба ще.
Кислород голову.
Воно смачне. Да. Прикольно, їсти можна.
Що? А? Это почему моїм соусом, Макс? Воно легше полегшає.
Уху, починає накривати.
Я щас. Та воно щось горить.
А там ты где тем самым как раз на огонь.
Ох. Ні, воно не гаряче. Воно пекуче.
Да. Тебе насмерть можна, от Ігор. Ти там все зайнято.
Якщо вам хтось буде пропонувати спробувати, або десь таке, що побачите, купуйте, не бійтеся, воно смачне.
Я думав, як їх з'єднати так, щоб вона була так,
Забухав, мабуть, більш за все.
Трішки пекуче, але смачне.
потім. А потім так. А потім так, і тут ручка була.
Фу. Коротше, це моторошна штука. Мордяка пече, губи печуть. Пика червона. Аж жарко стало, хоч сорочку знімай. Коротше.
Возьмите их.
Термоядерна штука. Ні, може хто звик до гострого, тим буде нормально. А мені ось дуже пекуче. Воно смачне. Якби не було таке пекуче, можна було б відрами їсти, а так? Один раз спробувати. Фу.
Вже майже шоста, вечоріє. Ми зібралися, будемо вирушати додому. За собою все прибрали, лишили все чистенько. Вогнище догорає. Зараз його потушимо водою. Після себе не залишимо нічого, щоб воно не розгорілося. І все. І будемо їхати.
Отцепіться від мене. Я знаю тільки один маршрут.
Осінь, ліс, вечоріє. І нам кудись туди додому.
Чуєш, Вітя, вдоль путей виїжджаємо на той же самий став і не